Вітаю! В цьому відео я хочу показати вам, як зробити, наприклад, в мене є ось такий контур об'ємним. В ілюстраторі насправді це дуже просто. Отже, малюємо спочатку основу. Коло. Для кола я задаю для заливки градієнт. Так? Ось в мене є, наприклад, такий заданий градієнт. Робимо копію, натиснувши Alt, перетягуємо. Так, ось у нас другий є елемент. І змінимо тут градієнт. Я, наприклад, цей заберу, рожевий перекину от сюди, а тут додам і зроблю ще, ще один відтінок. Ну, давайте темно-синій. Тепер обов'язково треба вимкнути обведення. Виділяю два елементи, контур і вимикаємо заливку для нашого контуру. І робимо а, налаштування для переходу. Object, Blend, Make, тобто об'єкт, перехід, створити. Наразі у нас виглядає ось так наш перехід. Робимо налаштування в інструмент Blend, кроки і задаємо кількість кроків. Все буде залежати від того, наскільки довга у нас лінія, яку ми намагаємося зробити об'ємною. Давайте я поставлю наразі п'ятсот, ми в будь-який момент можемо це відкоригувати. І натискаємо ОК. Ось в мене утворилась така плавненька лінія, і тепер робимо наступним чином. Виділяємо два об'єкти разом, Object, Blend, і вибираємо Replace Spine, замінити шлях. Ось такий отримуємо результат. Тепер давайте включимо основу. Подобається? Спробуйте ви зробити так. Дякую за увагу!